За крок до смерті заради України в Івано-Франківську лікується поранений у Києві Петро Ковальчук. Прикарпатець до столиці прибув зранку 20 лютого і одразу ж взявся рятувати поранених майданівців. Чоловік добре пам'ятає найстрашніші хвилини того дня. Захистивши щитом, він з побратимом пішли забирати чоловіка, що залишився на дереві на самій передовій. Однак врятувати його не вдалося, ще й самі потрапили під кулі.
І ми його кликали, щоб він вернувся, бо там же ж голий простір, і він не вертався. Ми побігли до нього, його закрити, щоб вийти разом. І тут раз цього, і прямо в нього і попали. Потім ще хтось прибіг, а тягнути нема як. І того, що прибіг, і того цього застрілили зліва знову від мене. Це так коротко, потім вже і мене. Збоку мені тут, чую, лиш так потепліло мені. Пам'ятаю, би якийсь як червак би так поліз. Я думав, що то все всередині, а то, оказується, пуля попід шкіру.
Медики впевнені, Петро Ковальчук народився в сорочці, адже куля, яка зайшла в праву ключицю, зупинилася у лівій легені і лише чудом не забрала у чоловіка життя.
Хворий народився в сорочці, тому що куля, пройшовши вхідний отвір в праву половину грудної клітки, лопатку з переломом остистих відростків хребта і з проникненням в ліву половину грудної клітки і в ліву легеню. Пройшовши повз життєво важливі органи, аорту і все, нічого не зачепивши, зупинилися в нижній долі лівої легені. Це велике щастя для нього, що він лишився живий.
Наразі Петро Ковальчук перебуває у стані середньої важкості, але з позитивною динамікою може сидіти і навіть ходити. Виписати додому його зможуть приблизно через 10 днів. А до звичного життя будівельник повернеться лише за кілька місяців, адже окрім вогнепальної, прикарпатець зазнав сильної моральної травми. Тим часом на його дороговартісне лікування оголошений збір коштів. Благодійний рахунок можна знайти в інтернеті.